Окей, давайте ще раз перевіряти всі, що в нас є. S, H, O, P, L, I, F, T, I, O, N. Ну тут тільки TI співпадає, не підходить. Далі. U, S, N, H, I, O, M, P, P, L, O, I, R, F. T на своєму місці, далі іде A, яке не підходить. Вже не підходить. Тобто тут тільки співпадає T. Destruction. D, S, E, H, S, O, T, P, R, L, U, I, C, F. T на своєму, I на своєму типу. Далі O, N не підходить.